Вітаємо з ювілеєм школи і хочемо побажати всім школярам, вчителям, батькам і керівництву школи здоров'я, міцних сил, впевненості, чудових ідей, спільних прагнень, неймовірних проривів, гідних успіхів, тривалої дружби і великої удачі. Бажаємо нашій школі ще багато років плідної роботи і яскравого життя.
Наша школа вісімдесят сьогодні. Яка вона?
У ній постійний педагогічний колектив, значить терпляча.
Тут багато усміхнених облич, значить, щаслива.
Тут завжди раді своїм випускникам, значить, гостинна.
Тут готові допомогти кожному учневі, значить, добра.
Сюди колишні учні приводять своїх дітей і онуків, значить, улюблена.
Ось така вона, наша школа.